Минулої доби російські окупанти вели вогонь по населених пунктах Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів.
Внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню села Великий Бурлук Куп'янського району пошкоджені торгові павільйони на місцевому ринку та щонайменше 7 приватних будинків. Також пошкоджені адміністративна будівля та заклад освіти. Постраждав комунальний транспорт. Поранень зазнали та були госпіталізовані в стані середньої тяжкості 16-річна дівчина та жінки 43 та 62 років. У Вовчанську артилерійським обстрілом зруйновано приватний житловий будинок. З-під завалів рятувальники дістали 88-річну жінку. Вона отримала поранення та була госпіталізована. В області залишається високою мінна небезпека. Вчора близько 15:30 в районі села Турове Богодухівського району на невідомому вибуховому пристрої підірвався трактор. На щастя, ніхто не постраждав.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 14 оперативних виїздів.
11 травня близько 12-ї ворог вдарив з реактивної системи залпового вогню по селищу Великий Бурлук Куп'янського району Харківщини. Обстрілу завдано по території місцевого ринку та приватному сектору. Пошкоджені приватні житлові будинки, торговельні павільйони, приватний та спеціальний транспорт комунального підприємства. На території одного з приватних домоволодінь зайнялась пожежа на площі близько 70 квадратних метрів. Також загорівся легковий автомобіль ВАЗ-2104, який був припаркований поблизу ринку. О 12-й на їх гасіння вирушили рятувальники. О 13-й усі осередки займання були ліквідовані. За попередніми даними, постраждала жінка 1961 та дівчина 2006 років народження. З травмами середнього ступеню тяжкості їх було госпіталізовано до місцевої лікарні. Ще одна жінка 1980 року народження отримала забої. Медична допомога їй була надана на місці. О 14-й ворог вдарив з артилерії по місту Вовчанську Вовчанської громади. Один зі снарядів влучив у приватний будинок. Під завалами опинилась господарка будинку 1935 року народження. О пів на 15 рятувальники виїхали на місце події для пошуку і рятування жінки. Вони відшукали її під уламками зруйнованих будівельних конструкцій і передали медикам швидкої. Вона отримала осколкові поранення обличчя та кінцівок. Каретою екстреної медичної допомоги постраждалу доставлено до лікувального закладу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 46 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Наші бійці продовжують тримати оборону та давати відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.